Сьогодні я буду робити такі корзинки, м'ясні корзинки. Я тут маю чотириста п'ятдесят грам свиного фаршу. Буду додавати дрібненько нарізану цибульку. Додаємо сюди сіль і перчику. Тепер буду це все переминати. Ще трошки води добавлю. Фаршик готовий. Я взяла листкове тісто. Кожен колобочок в кожен квадратик. Колобочок будемо класти кусочок сиру. Я на як корзиночка. Це легко робиться. Я взяла майонезу сто п'ятдесят грам. Сюди душувати чесник. Ось так. Паприки додам. Наша помазка готова. Обалденно смачно. Більше в мене слів немає, як то описати. Дуже добре.